З метою виховання юних патріотів України у стінах Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту провели тематичний спортивний захід – військово-патріотичну гру «Сокіл Джура». Понад півсотні студентів, яких поділили на 8 роїв, взяли участь у першому етапі гри.
Учасниками цієї гри безпосередньо є наші студенти, які представляють різні курси. Всього участь у сьогоднішньому змаганні беруть 56 учасників. Цей захід відбувається в кілька етапів. Безпосередньо перший етап відбувається в нас, далі наступний етап – це місто і закінчуючи всеукраїнським форматом.
В умовах збройної агресії Росії проти України національно свідоме виховання молоді є запорукою нашої перемоги, і тому головною дисципліною патріотичної гри є історія України та громадянська освіта.
Це ті дисципліни, які формують саме патріотизм, відчуття національності і національної свідомості наших студентів.
Ініціатором проведення такого заходу стала викладачка фізичної підготовки Олена Конопльова. До початку війни жінка працювала в Маріуполі, де також займалася організацією джури. Переконана, такі ігри йдуть лише на користь нашій молоді.
До проведення подібних змагань і заходів, звісно, ми ставимось дуже, дуже гарно і дуже намагаємось часто їх проводити, тому що це дуже допомагає сплотити нашу молодь і підготувати їх до подальшого життя.
Продовжили патріотичний захід спортивно-розважальною грою «Козацькі розваги», де учасниками стали студенти перших-третіх курсів коледжу. Юнаки мали змогу спробувати свої сили в естафеті, перетягуванні канату та інших фізичних випробуваннях. Представники кожної команди діляться, як готувалися до змагань.
Ну, у нас були уроки фізичного виховання, і ми старалися на них викладатися по максимуму.
Декілька днів точно зайняло. Ну і десь днів 10 точно.
І хоча переможець лише один, та пройнявся патріотичним духом абсолютно кожен учасник, що й мали на меті ініціатори. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».